Всім привіт! Сьогодні в роботі Ford Focus другий дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль притягнули, автомобільчик не заводиться. Маленька передісторія. У автомобільчика в ходу горіла ламп, індикація зарядки акумулятору. Відповідно, автомобіль заглох, розрядився акумулятор. Ставили другий акумулятор і не звернули увагу на клеми. Замкнули неправильно, клеми вділи. Переставили і поставили клеми як потрібно, але автомобіль все одно не запустився. Коли автомобіль потрапив до мене, звернув увагу, що вверху ось до індикація іммобілайзера. Вона постійно моргала. Тобто автомобіль не бачив ключа. Відразу відкрив під капотом е, кришку е, блоку запобіжників. Е, згорівший був запобіжник на три ампери. Це живлення якраз е, іммобілайзеру. Тому запобіжник замінив. Відразу індикація іммобілайзера стала працювати як потрібно. Автомобіль на запуск, автомобіль знову не заводиться. Перевірив акумулятор, який поставили взамін розрядженого, він теж сів, розрядився. Тому зараз я поставив хоча б один акумулятор на зарядку, заряджу акумулятор і буду е, розбиратись далі з автомобільчиком. Так, поганяв акумулятор на десяти амперах пару годинок. Зараз, щоб перевірити на пуск, зараз знімлю запобіжник, покажу. Ось якщо у вас блимає лампочка іммобілайзеру, в першу чергу перевіряйте ось цей запобіжник. Так, зараз попробуємо запустити. Лампочка тухла. Щось там, мабуть, треба дивитися, напруга є на стартері, немає. Форда завів, він працює, але генератору хана. Провірив мультиметром на запобіжниках, зарядки немає і е, стартеру теж хана.